Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я на оптовому ринку Львів. Покажу вам ціни. Переважно тут борщовий набор. Отакий бурячок водин, говорять, по 8, такі по 6. І капусточку хочуть теж 7 гривень. Така картопля 4 гривні мелоді. І картопля у нас 4 гривні. Такий Балті Роуз 4,50. А капуста?
8 гривень.
8 гривень. Жовта-жовта всередині. Молода 20 і савойка теж 22. Часник 120-130. Непоганий, твердий. Можна брати Сашка. Фасоль від 80 до 110. Насіння кабачка 80 гривень. 15-18 гривень морква. І є така красива гранада. Бачите, кубанка ще називають її, чи як? Лімонка. Ну і пан хоче. Поняв. І пан хоче за неї 8 гривень? 10 гривень. І мелоді 4,50, така гарна. Синя 20 і 15, така гарна. І різні яблука від 8 до 15 гривень. І ще є виноград 75 такі. 65 кишмиш. Слива 35 ще є, бачите. Молдова 65.
Ні, давайте.
80 копчений і 130 ялений. Добре, добре. Питали, по чому ясь, 120 така. А така ряба?
85.
85. 25, 35, ну і до 50 гривень груша. Такі 160, така бабочка 180 горіх. А шипшина?
85.
85. А насіння лущини?
180.
180. І є в'ялені такі з кісточкою 80. Біла 45, така 26, 28. Пекінка 25. Салат 100 гривень і такий перець прикольний. Гіркий.
Корона єпіскопа називається.
Ага. І скільки він?
150.
Оце їсти якраз добре.
Цвітна 60. 28 савойка така гарна. Брокколі таке по 90 було гарне. Брюссельська 60. Такі порей великі 50 і 40 селера така. Найшов пекінку фіолетову теж 20 гривень. Гарбуз кашовий, такий малий по 25 гривень. Дайкон 50 і чорна редька теж 45. Мандарини від 55 до 65, лимони 50, 60. Помідор 68, а огірок 63. Перчик 100. Кабачок 58. Кроп 80, цибуля перо 150 кг. Отакі по 73 гривні. І ялинки. Ялинки у нас від 1000 до 3000 можна взяти. Залежить по висоті. І тут є від 800 до 3, теж так само. І ялиною великий вибір. Так що, кому треба, звичайно, той може собі заказати, купити. Але все рівно і хлопці на передовій ставлять собі ялиночки. Так що дітям, кому радість невеличку, можна собі купити чи як. Отакі по 150, а більші? 250. А така? 300? Така 300 невеличка. І віночки такі по 100 гривень. Так що всіх з праздниками, щастя, здоров'я, Україні перемоги, людям витримки і теж перемоги, ну і здоров'я. З праздниками вам наступаючими. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Як завжди, з вами Ярік Мазур. До побачення.